Сьогодні ми разом з вами будемо відкривати фігурки Harry Potter від Monogram. Тож давайте відкривати першу фігурочку. І тут мені попалась Чо Чанг. Тільки подивіться, яка вона красуня. До речі, усі фігурки йдуть на ось такі кліпсі, тобто ви зможете повісити куди завгодно та носити цю фігурочку завжди з собою. Я все ще дуже хочу, аби мені попались дві ексклюзивні, але ймовірність не дуже висока. І тут мені попався. О, це Рон Візлі. Тільки подивіться, який він милий в цьому різдвяному свитерку. Третя фігурочка, і на черзі в нас це, тільки подивіться, це Герміона Грейнджер в цьому неймовірному вбранні на бал. І тут мені випала повторка, і це знову Рон. Да що ж таке? Знову Рон. У мене тепер ціла армія Ронів. Нарешті попалась неповторка, і тут мені випав ось такий Дамблдор, просто в нереальному вбранні. Так! І нарешті мені попався Гегрід. О, тільки подивіться, який він милий. Ні, тут мені випала Луна Лавгуд в ось цій масці з левом. А, тільки подивіться, яка вона неймовірно гарна. Мені попалась ексклюзивна фігурка, і це Добі. Тільки подивіться, який він милий зі своєю маленькою шкарпеточкою. О, that's so adorable. А тут мені попався Седрік Дігорі. Тільки подивіться, який красень. І остання фігурочка, давайте відкривати її разом. І тут мені попався Драко Мелфой. Тільки подивіться на його суворий вираз обличчя. Тож, ось такі неймовірно гарні фігурочки мені попались, і я тільки зараз зрозуміла, що тут не вистачає Harry Potter, але я буду продовжувати шукати. А придбати ось такі неймовірні фігурки Harry Potter можна в будинку іграшок або на офіційному сайті Кідісвіт.